Книжкова країна на виставковому. Сотні киян та гостей столиці проводять вихідні серед книг та лекційних локацій. Чимало відвідувачів і біля освітнього простору, організованого Європейським Союзом. Ця подія відкриває всеукраїнську комунікаційну кампанію про підтримку Євросоюзом української освіти та молоді в часи війни. Разом навчаємося і зростаємо. Є С та Україна творять спільне європейське майбутнє. І на цьому просторі представлено можливості, які Є С відкрив для молодого покоління українців та педагогів, попри війну із фокусом на майбутнє. Тому кожен відвідувач освітнього простору знаходить щось цікаве і корисне саме для себе. Малеча змагається у вікторині «Євроквіз», а підлітки та батьки прогулюються простором можливостей, аби дізнатися більше про освітні програми у Європі. Серед відвідувачів і пан Костянтин, який добре знається на останніх.
Дуже цікаво, що програма охоплює всі рівні освіти. І мені цікаво, наприклад, бо діти в школі, які є можливості для наших школярів. А власне брав участь теж в програмах мобільності неодноразово. Це найкраща програма, це просто чудові можливості і для професійного зростання, набуття тих навичок, тих компетентностей, які потім є ключовими для успішної кар'єри, для взагалі успішного життя.
Повномасштабне вторгнення росіян завдало відчутного удару по системі освіти в Україні. Руйнація навчальних закладів, повітряні тривоги, блекаути, як наслідок повний або частковий онлайн. Та попри все, саме в таких умовах твориться українська держава і зростає майбутнє покоління. А Європейський Союз з усіх сил підтримує українських школярів та студентів, аби інвестувати у спільне майбутнє.
Ми вважаємо критично важливим зробити все від нас залежне, аби створити для школярів, студентів, педагогів безпечний освітній простір та надати методичну, технічну, психологічну допомогу. Неприпустимо, щоб українські діти, які змушені вчитися під загрозою обстрілів та блекаутів, далеко від рідної школи, місяцями не сідаючи за парти, переживаючи психологічний тиск обставин, втрачали дорогоцінний час і якість освіти. Вони демонструють надзвичайну мужність і заслуговують на всебічну підтримку. Саме вони завтра розбудовуватимуть європейську Україну.
Євросоюз уже давно спрямовує кошти та зусилля на розбудову української освіти. Традиційні напрямки підтримки зміцнюють та диверсифікують. Серед них створення безпечних освітніх просторів, розвиток навичок, підтримка вищих навчальних закладів та нові можливості для молоді. Поміж найпопулярніших програм «Еразмус плюс». Уже більше дев'яти тисяч осіб скористалися програмами мобільності. Серед них студенти, викладачі та молодь віком до тридцяти.
Це гранти. І це унікальна програма, тому що вона одразу працює в декількох сферах і відкрита для дуже різної цільової. Це освіта, молодь, спорт, але брати участь в програмі можуть як індивідуальні учасники, так і організації. Неважливо, яка організація – державна, приватна, бізнес-структура, громадський сектор.
Всеукраїнська освітня кампанія «Разом навчаємося і зростаємо. ЄС та Україна творять спільне європейське майбутнє» триватиме до січня дві тисячі двадцять п'ятого року і охопить усі регіони нашої країни. У тісній взаємодії молоді Україна та Європейський Союз формуватимуть спільне європейське майбутнє.